Звати Іванов Дмитро, студент третього курсу факультету комп'ютерних наук, група ПЗПІ 22.6. І сьогодні я представлю доповідь на тему Code Convention для мови Pascal, або ж основні рекомендації написання коду. В цій презентації я розгляну ключові принципи написання зрозумілого, структурованого та ефективного коду. Метою цієї роботи є ознайомлення з основними правилами та рекомендації щодо написання коду мовою Pascal. Ми розглянемо приклади добре структурованого коду, правила найменування змінних, оформлення коментарів та інші корисні практики для написання гарних програм. Першою рекомендацією є структура коду. Програма на Pascal складається з кількох основних секцій: Program, Uses, var, Begin і End. Важливо правильно структурувати код, розділяючи його на логічні блоки. Це не тільки полегшує читання, а й робить програму більш зрозумілою. Як на прикладі, де ми робимо такі невеличкі блоки з коду, розділяючи різні елементи. Рекомендація номер 2 – найменування змінних та констант. Для підвищення читабельності та зручності супроводу коду необхідно використовувати зрозумілі назви змінних. Константи слід писати великими літерами, а змінні у стилі camel case або з підкресленням. Це допомагає швидше розуміти призначення змінних. Як на прикладі. Рекомендація номер 3. Використання коментарів. Коментарі допомагають розібратися в коді, особливо якщо він складний, великий, має багато блоків. Паскаль підтримує два типи коментарів при написанні фігурних дужок або звичайних з зірочками. Важливо писати змістовні коментарі, які пояснюють логіку роботи, а не очевидні речі. Прикладом гарного коментаря є ось приклад обчислення факторингового числа перед самою програмою. Рекомендація номер 6. Оформлення блоків коду. Хороша практика використовувати відступи та правильно оформлювати умовні константи, такі як if-else або case. Вкладені оператори повинні бути чітко відформатовані для кращої читабельності. В прикладі ми такі місця позначимо відступом у 2 або 4 пробіли.
Це дуже полегшує читабельність коду і його загальну зрозумілість. Рекомендація номер 5. Використання процедур та функцій. Процедури та функції допомагають уникнути дублювання коду та роблять програму більш модульною. Функції в Pascal завжди повертають значення, тоді як процедури просто виконують дії. У прикладі наша функція працює зі значенням int. Ну і вже ж його і повертає. Рекомендація номер 6. Обробка помилок. Перевірка даних – важлива частина безпечного коду. Наприклад, якщо користувач вводить некоректні значення, програма має повідомити про помилку, а не завершувати дію аварійно. Як у прикладі, де ми спочатку перевіряємо коректні значення, і потім помилку, якщо значення некоректне. Рекомендація номер 7. Оптимізування коду. Один із способів оптимізувати – уникати зайвих змінних і використовувати ефективні алгоритми. Наприклад, замість довгих циклів можна використовувати вбудовані можливості мови, такі як for. На прикладі ми бачимо приклад оптимізації циклів. Рекомендація номер 8. Використання бібліотек та модулів. Модулі дозволяють розширити можливість мови та спрощувати написання коду. Наприклад, модуль SRT використовується для роботи з екраном та виведенням даних. На прикладі ми бачимо, як ми використовуємо дану бібліотеку та за допомогою неї можемо використати цей код і вивести такий чудовий надпис. Висновки. Висновком цієї роботи є дотримання стандартів. Написання коду робить програму більш зрозумілою, легкою в підтримці та менш схильною до помилок. Використання зрозумілих змінних, правильного форматування та коментарів значно покращує якість коду. Це стосується не тільки мови Pascal, а й всіх мов, і майже усі рекомендації для цієї мови є загальними для всіх мов програмування. При підготовці доповіді було використовано офіційну документацію Pascal. Деякі речі були взяті з книги Мартіна Фаулера «Refactoring» та інші ресурси, такі як особистий досвід у написанні програм з в інших предметах на нашій спеціальності. Дякую за увагу. На все добре.